Село Плоскановиця. Назва, яка звучить м'яко, але несе в собі дуже точний опис місцевості. Плоскановиця походить від старого слова «плоска», рівна, розтягнута ділянка землі. І справді, село виникло саме на такій плоскій терасі, де річкові води давно зробили рівнину і подарували людям родючі землі. Перші письмові згадки про Плоскановицю з'являються у сімнадцятому столітті. У той час Мукачівська домінія активно заселяла долини родинами землеробів. Люди обирали ці землі через легку обробку ґрунту, близькість до води та добрі умови для садівництва. Село швидко перетворилося на хліборобський центр, де кожен двір мав свій город, свою ниву і свою працю. У дев'ятнадцятому столітті Плоскановиця активно розросталася. Тут діяли кузні, сушарні фруктів, маленькі майстерні, а чоловіки працювали не лише на землі, а й на мукачівських підприємствах. Жінки займалися ткацтвом, городництвом, робили сир, масло та зберігали старі ремесла. Чехословацький період приніс селу дороги, крамниці й можливість торгувати врожаєм на ринках Мукачева. Після Другої світової війни Плоскановиця увійшла до аграрного колгоспу, де вирощували пшеницю, картоплю, зелень, сливи та яблука. Село залишалося спокійним і працьовитим, таким, яким його пам'ятають і сьогодні. Сучасна Плоскановиця – це світла, рівнинна частинка Закарпаття. Охайні двори, традиційні сади, старі хати та люди, для яких земля – це життя. І щоб не пропустити наступні села нашої великої подорожі, підпишись прямо зараз. Попереду нові історії, і кожна з них унікальна.